Здрасте.
Вітаю вас.
Как ваши дела?
Дякуючи Богові і Збройним силам України, непогано. Тримаємось.
Мгм. Слушайте, ну я маленько понимаю по-украински, но не все.
Це добре.
Поэтому, скорее всего, диалога не получится. Ну, давайте попробуем.
Ну, давайте спробуємо. От звук у вас непоганий. Ви хоч не почали матюкатися з перших слів, це вже, знаєте, трошки якось надихає, що розмова може получитись конструктивною.
Конструктивно. Ну, конструктивно, скорее всего, вряд ли, ну, потому что мы на разных языках будем говорить.
Звісно.
Вот я уверен, что вы можете говорить по-русски, понимаете.
А я цього не заперечую. Я знаю російську. Непогано знаю. Можливо, навіть краще за вас. <laughs>
Что вы за люди вот вообще?
Ми?
Вот как мы можем прийти к чему-то общему тогда?
Дійсно, це вас хвилює тільки це питання, а не те, що ваша країна напала на Україну, обстрілює, по дитячих лікарнях стріляє, по житлових будинках, вбиває людей.
Ну, а как? Ну, а как вы хотели?
Ми хотіли, щоб ви сиділи в себе вдома і до нас не лізли.
Нет, так не получится у меня.
Чому?
Потому что процесс уже
Що?
пошел, и он будет идти до конца.
Ні, звісно, я буду дуже сумувати за Російською Федерацією. Відверто кажу, бо потім просто залишимося без роботи, ЦИПСО перестане працювати, контенту не буде, все. Треба буде вас тільки одного залишити, знаєте, для...
Ладно, хорошо, давайте с вопроса начну сразу тогда.
Добре, давайте ви представтесь, як вас звати і звідки ви, а то ми так якось цей момент пропустили.
Олег, меня зовут Олег, как вас зовут?
Олег. Пан Дмитро до мене можна звертатись.
Дмитрий, Дима,
Ні, ні.
Диман,
Ви ж почули, як я сказав.
ну, Димка.
Ні, пан Дмитро.
Слушай, Дим, как ты считаешь,
Ні, не треба фамільярничати. Ви ж доросла людина.
чем и когда, это два главных вопроса, когда и чем это закончится все?
Угу. Ну, про коли я не скажу, я не Ванга, це у вас на Росії дуже люблять піднімати цю старушку, і же там, бідна, в труні перевертається.
Как ты думаешь сам?
От.
Давай сам. Ванга, не Ванга, мне похуй.
А чим закінчиться? Звісно, що перемогою України і Російська Федерація припинить своє існування, як Радянський Союз.
М,
Як
а на каких основаниях ты делаешь такой вывод?
ти казав, що от процес вже запущений, от, і процес явно йде не на користь Російської Федерації. Замість того, щоб вкладати в економіку гроші, розвивати якісь там, скажімо, отраслі, ви все пускаєте на війну.
М.
Ну і плюс саме головне — це людський ресурс, який ви знищуєте свіже тут в Україні. Нема кому працювати, не, абсолютно. Тобто це ясно, що не на користь Російської Федерації.
А ты сам-то в Украине сейчас находишься? Извини, Дим, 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 ты в Украине находишься?
Ні, пан Дмитро треба звертатись.
Ты в Украине находишься?
Так, я в Україні зараз знаходжусь.
А ты знаешь, кто такой Алексей Арестович?
Ну, а хто ж його не знає, цього балабола?
А насколько это весомый человек в Украине?
Ні наскільки. Абсолютно. Від слова зовсім.
Неуважаемый?
Так.
М.
Його чомусь от дуже, його дуже полюбляють дивитись росіяни.
У него
Він, знаєте, він, скоріш за все, він на вас робить контент і заробляє собі гроші таким чином.
нет, нет, просто у него есть некие президентские амбиции в Украине.
Да ради Бога. В нього можуть бути амбіції навіть бути президентом Всесвіту. Питань нема. І це лікується на сьогоднішній день.
Для тебя?
Звісно. О, взяв, розматюкався, чого так?
Ну, нет, просто я, чтобы понять для себя, насколько, ну, что
Угу. Ну, не треба матюкатися, добре?
ну, иногда надо.
Ні.
Ну чё, типа ты не материшься никогда?
Коли, от, скажімо, спілкуюсь з вами, щоб вас правильно вас охарактеризувати, бо вас людьми неможливо назвати, звісно, так.
<laughs> Сука какая.
Інакшого слова просто не підбереш.
А так ты культурный. А так ты культурный, да?
А так, звісно.
Ну всё, ладно, понятно. Ну ладно, Диман, давай. Удачи тебе. Береги себя и своих.
За русским военным кораблем. Пшов вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Вітаю вас.
Привет. А, вітаю вас.
Так, вітаю вас, я ж привітався з вами.
Взаємно.
Так. Я з України, з Києва, ви звідки?
Да. Я из Донецка.
Той, що Ростовської області?
Город Донецк. Знаете такой? Донецк. ДНР. Нет, нет, это ДНР.
Ні.
Донецкая Народная Республика.
ДНР? Ой, слухайте, а можете показати мені на мапі політичній, де це ДНР знаходиться?
Сейчас не могу, у меня один телефон.
Чому? Ой-ой-ой, що робиться?
Один телефон.
Ай-яй-яй. Слухайте, я от саме цікаво, от буквально декілька днів тому заходив на сайт Організації Об'єднаних Націй, ну там, знаєте, да, вони ж всі країни записані, хто в яких кордонах, політична мапа є. Шукав, шукав ДНР, шукав, шукав, нема. Що робиться?
Да вы знаете, я скоро и Украину не найду на мапе.
Угу. Ну, це, знаєте, не треба казати щось там в майбутньому. Ми про сьогоднішній день ж говоримо.
Треба, треба, треба. Она все меньше и меньше, она прям на глазах тает.
Та я на очах так. Так де ДНР знаходиться?
Да, она ДНР — это Донецкая Народная Республика, это Донецкая область.
Що? Так це Донецька область? Донецьку область я знаю, в складі України, так.
Ну,
З адміністративним центром міста Донецьк.
так коли це було? Время идет,
Ну, як, і на сьогоднішній день це Україна. Ну, тільки частина зараз в окупації знаходиться.
время идет, она и будет так. Это уже на всю жизнь.
Як буде в окупації? Та ні, перестань.
На всю жизнь.
Ну, до кінця вашої то 100%, да.
А Украины не будет. И
Ви, можливо, не дотягнете вже. Але Донецьк, Луганськ і всі решта, це все буде звільнено від цих російських окупантів.
лишь бы выдать. Кем? Кем?
Українцями. Уявляєте?
Если люди не хотят
Люди, якщо ви один, не треба за всіх казати.
в эту.
Знаєте, от якщо ви один не хочете, це ваша особиста справа, в принципі. Ви б могли б ще раніше переїхати на Росію.
Да я просто знаю.
Слухай, я от знаю, що нам всі брешуть по телевізору.
Я просто знаю.
Можеш зараз до крана підійти і відкрутити? Є водичка, нема водички в крані? А покажи.
Есть, сегодня есть.
А, сьогодні є. Сьогодні свято, да?
Нет, через день.
Через день. А що таке, слухай, як так от? В ДНР води нема. Пліточка в тебе зачетна.
Да потому что есть у нас такие сородичи,
А що? Ага, дуже цікаво, які.
которые постоянно нам перебивают.
Перебивають постійно. Що робиться? Ай-яй-яй-яй-яй. А як так, при Україні водичка була, а за в ДНР водички нема?
Ну так, потому что кое-кто поскакал в 2014 году, скакали на свою голову.
А що тепер наскакали, що в Донецьку нема води, так?
А теперь вы. Ну да, конечно, постоянно ДПС.
Прикольно.
У нас есть Донецкая.
Слухай, треба ще поскакати, може, ще щось в тебе пропаде.
Слушай, не надо. Ты один говоришь или что?
Ну давай, жалійся. Жалійся на свою долю.
Донецкая фильтровальная станция.
Угу.
Регулярно ее каждый день обстреливают.
Угу. Угу.
Перебили все водопроводы.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Поэтому
Ай-яй-яй.
так получается.
Ай-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що робиться?
Ну, так а подожди, ну там же тоже у вас так не так уж хорошо.
Що робиться? На що чекати? На що чекати?
Не, ну потому что там сейчас,
Ну, на що нам чекати?
смотри, все больше и больше будет прилетать. Так что готовьтесь, у вас тоже водички.
А, ти тішишся, да, те, що от прийшла Росія, напала, обстрілює Україну, ти просто аж зловтішаєшся, так?
Интернета не будет.
Ти від того отримуєш задоволення моральне.
Ну, понимаешь, у меня личные счеты.
Да ти що, ну цікаво, а ну давай з цього моменту детальніше, цікаво.
Понимаешь?
Що в тебе за особисті рахунки з Україною?
С 14 года, блин, да, вы там наскакали немножечко на Майдане.
Так. Ага.
Мы не согласились. Мы это антигосударственный переворот.
Ні-ні-ні-ні, давай так, не ми, а ти. Не треба за всіх. Добре?
Слушай, у нас было два референдума.
Не ми, а ти.
Два референдума было.
Ні, референдуму жодного не було.
Два было, два, дядя, два, дядя, два, два.
Жодного, жодного не було референдума. Не було референдума жодного.
Слушай, а у вас президент, он легитимный вообще?
Та чекай зараз за президента, давай далі поговоримо.
Он...
За Донецьк, де дуже мені цікаво, чим тебе Україна таки образила, бо ти так і не розповів, які в тебе особисті рахунки.
Я говорю, нас начали обстреливать с 2014 года уже 11 лет.
Так. Хорошо, прекрасно.
Вчера опять прилетел.
А чому раптом почали обстрілювати? Не розкажеш мені?
Не расскажу, не могу, не могу объяснить.
Не розкажеш. Не можеш. Чому?
Нет, не могу, я не могу понять.
Не можеш пояснити, не можеш пояснити.
Я не могу понять
Не, ні, звісно, як же так?
это
Та що ж ти розмотюкалась, ти ж стара вже людина, якось має стримання матюкатися.
понять. Смотри, когда в 2014 году вы наскакали, мы не согласились.
Так.
Вы подогнали пушки и начали тупо городу.
Так. Ага. А, значить, прапори українські не скидались, міста українські не захоплювались, да, терористами, ні?
Тупо. Скинули все, сразу скинули.
Скинули, бачиш, так.
Я даже українську мову сейчас не поважаю.
Так. Це твоя особиста справа.
Навіть.
Це, ну, звісно, що ж ти будеш там поважати. Тю, куди же? Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.